Всім привіт! Ну що, ми знову з вами на лісовому точку. І я дуже радий, я майже, можна сказати, щасливий, тому що на лісовому точку, хоч і повна відсутність соняху, кругом, кругом одна озимина. Все-таки, все-таки, хоч потроху, але пішло якесь різнотрав'я. Пасіка не буде голодати. Я дуже переймався не тим, що в мене не буде меду, а тим, що потрібно буде ще бджіли кормити. Тому що спека, спека до сорока, а бджоли все-таки носять різнотрав'я. Не буду я довго ходити поміж вуликами, показувати, як літає бджола чи не літає. Я просто підпалив, розпалив. <laughs> Не підпалив димар. <laughs> Димар сам не горить, а <laughs> розпалив димар. Відкрив першого вулика і достаю першу рамку. Це корпус був повністю вщент відкачаний. І що я бачу? Я бачу те, що рамка знову в меду. Рамка знову залита медом. Те, що там щось там квітує чи не квітує, це, це десяте питання. Це рамка залита медом в третьому корпусі. Ось так, це відповідь. Годувати бджіл чи не годувати. А другий корпус дасть відповідь, чи качати. Прийдеться в цьому році тут щось чи ні. Так, ну а третій корпус показує, що якщо я буду себе правильно вести, то може ще що і вкачаю із справжнього лісового літнього різнотрав'я. А такі справи. Пасіка не на соняху, але теж, теж працює. Дивлюсь я, на чому працюють бджоли на моєму лісовому точку, і мені просто стає страшно на рахунок того, на чому їм треба буде зимувати. Бджола працює на пшеничному полі. І я не перебільшую. Так воно і є. На зруйнованому, розпаханому мертвому хуторі, а це кладовище залишилось. Природа відвоює собі просто квадратні сантиметри простору і хоч щось починає квітнути. Хоч щось. На цих квадратних сантиметрах працюють бджоли. Медоноси відвоюють собі не метри, а квадратні сантиметри. Добре, що вони з роками можуть перетворитися вже на метри. Але це буде з роками, на чому зимувати в цьому році бджолам поки що невідомо.
А товарний мед взагалі під величезним питанням. Ось такі у нас. Ні, зараз я знаю, що зараз набіжать аграрії і почнуть тут розказувати про важливість хліборобства і про все таке інше. Так, хліборобство дуже важливо, але це не означає, що треба вбити все живе навкруги, щоб засіяти все-все-все пшеницею. І що найцікавіше, поки ці луки були дикими, і бо тут стояла цілина не розпахана, тут ваточника не було, не було і близько. Просто його тут не було. Навіть люди не знали, що таке ваточник. Тут запитаєш любого місцевого мешканця, хоч їх тут три чоловіка лишилося. Що таке ваточник, вони не знали. Я навіть пам'ятаю той, той час, коли після розпашки тотальної у мене місцевий мешканець запитував, що це за трава. А тепер, що таке ваточник, знають усі. І його сюди посіяли не пасічники, не сівачі нових квітів, не якісь там ботани. Джміль похожий на трута. Я думаю, нічого собі трутень. <laughs> А це джмілик. Так ось, сюди ваточник посіяли ті самі аграрії. Привезли його на своїх комбайнах, в молотілках, в дробілках, в барабанах. Молотили пшеницю і тут же сіяли. І частину повезли далі. Ось так. А потім розказують, що пасічники. Та поки тут не було полів, ніхто не знав, що це таке за рослина. Тепер узнають усі. А взагалі бджола ще жива і не померла з голоду завдяки зовсім-зовсім невеличким клаптикам луків, на яких ще ростуть дикороси. Ось, наприклад, як тут материнка или душица обыкновенная. Ну а там, де материнки багато, там стоїть гул. І не лише від бджіл, а і від всіх їх родичів. Бджіл справжніх, несправжніх, напівсправжніх, осмій, джмелів. Кого тут тільки немає.
Материнка в спеку медує. Так, так, тепер, тепер всі схили у мене навколо лісового точка материнки. Опять знову мені напишуть, що треба збирати, сушити, продавати, на чаї більше заробиш, ніж на бджолах. Я вам скажу, нічого не заробиш. Ви тільки подивіться, скільки тут бджоли. Гудить і гудить і гудить і гудить, все гудить. Якщо буквально тиждень тому я з легкістю знімав і знаходив бджіл на горілочці, то зараз я, мабуть, хвилин сорок ходив по горілочкам, <laughs> не бачив жодної бджоли. Вона вся ось тут. Вона вся ось тут. І плюс я до того ж тут не бачу жодної бджоли із пилком. Вона вся некваплива, дуже повільно перебирає від квітки до квітки, наче вона на гречці, і збирає з кожної нектар. Тільки на гречці, з тією різницею, що на гречці вже давним-давно бджоли нема. Гречка – це нічна квітка, якщо хто не знає, гречка виділяє нектар вночі. Тому, якщо ночі холодні, то гречка не медує, тому що це нічна квітка. Вона виділяє нектар теплими вологими ночами, а бджола з першими променями сонця цей нектар збирає. Якщо ніч була холодна, то гречка нічого не дасть. Тут та ж сама картина, тільки з тією різницею, що материнка квітка денна. Зараз три години дня. Спека неможлива. Пташки падають просто в польоті. <laughs> Це я, це я, звісно, перебільшую, але дуже спекотно. Материнка шевелиться від бджоли. А ось квітує чорнокорінь лікарський. Теж дуже медова рослина. Зазвичай бджоли по ній лазять. Можливо, із-за того, що багато материнки, чорнокорінь лікарський без бджіл. Але його любителі природи, подорожей та просто грибники дуже добре знають. Особливо його відчувають і згадують, коли видирають реп'яшки із одягу. Такі плоскі, дуже чіпкі і міцні, наче горішки.
А ці горішки, а це він. Зараз квітує чорнокорінь лікарський. Ось так, трохи нижче. Затишок, вітра менше, а бджоли більше. Квітує дика цибулька поміж материнкою. Материнка гудить, бджола працює. Друзі, якщо кому цікаві та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на моєму каналі. тридцять п'ять гривень в сучасному житті – це не гроші, а для каналу мого YouTube це суттєва підтримка. Ну і колючки. Куда ж без них? Без колючок взагалі в цьому сезоні нікуди в таку спеку. Куди ж? Ну куди ж без колючок? Без колючок в такі спекотливі сезони нікуди не подітися. Колючки це теж дуже важливі, дуже важливі медоноси. Ось такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.